А якщо там, мовно так сказати, закрита дорога в ці договори, то й працює інструмент антимонопольного комітету. Він працює. У мене, якщо подивитися компанію, дев'яносто з чимось жалоб, скарг виграно в антимонопольному комітеті. Тобто, якщо ми бачимо роботу і бачимо десь порушення моїх прав як учасника цього ринку, ми пишемо скаргу в антимонопольний комітет. Це не дешево, це потрібен гарний юрист, але вони є на ринку, можна з ними працювати. Ми можемо її програти, втратити гроші. Але це ж підприємництво. Ми ж вкладаємо, ризикуємо, вкладаємо, ризикуємо. І врешті-решт ви знайдете того юриста, який знає, як ці скарги вигравати, і де є можливість, де немає. Там умови різні можуть бути, там короткі терміни, можливо, ще щось. Ну це вже особисто підприємець для себе дивиться, готовий він ризикувати чи не готовий. Якщо твоя позиція, яку ти вважаєш правильною, якщо вона дійсно відповідає законодавству, ти ж можеш помилятися, і тоді буде жалоба, скарга ця програна. Але ти, якщо ти вважаєш, що ти правий і твої права як учасника, воно десь е, вжимається, то ти можеш це зробити. І тут важливо те, що ці інструменти працюють. Ти можеш і не знайти порушень. Ну і тоді ти просто не виконуєш умови цього. Це ж теж є. Але можеш і знайти. І коли ти бачиш, що цей інструмент працює, ну тоді ти розумієш, що в цій державі можна розвиватися. Що так чи воно можливо легше комусь, комусь важче, ну можна. Це є ось приклад цих скарг, їх там можна порахувати, скільки їх є.